Dacha TV, вітаю вас, друзі. Ну що, остання сім'я у нас, яка без матки. Ми не міняємо маток. Дуже багато коментарів, коли там міняють, коли взяток. Взяток можна коли хочеш дати. І будеш правий. Я не міняю маток, я підсаджую в ті сім'ї, де або яйця нема. Ну, десь злетіла матка. Ось, наприклад, ось ця сім'я. Або, наприклад, у мене рій злетів і нема матки. І от ми замовили таку маточку з зеленою міточкою. Чернява. І просто візьмемо відразу. Візьмемо відразу, приоткриємо. Бджолі ми підставили неділю назад яйце. А якщо потягнули, то потягнули. Не потягнули, дуже подобаються мені оці кліточки. Відразу відкриваються. Так, і отак відкриємо відразу, щоб і сюди вона і вийшла. Хтось мені коментує. Що вони там коментують мені? Що на п'яті сутки, на п'яту добу ми тільки відкриваємо. Робіть, що хочете, а я в себе на пасіці роблю, як я вважаю. Зрозуміли? І тут такого нічого немає. Я хазяїн пасіки, я вирішую, що робити. Бджола сидить, нічого не робить. І ми ось так відразу вставимо. Все. Засунули ось так. Подивимося, пусто. Зараз ми дамо їм медового сита. Медового сита дамо, і це той же ж взяток буде. Друзі, ось так ми підсаджуємо маток в такий період. Сьогодні у нас 9.08.2024 рік. Ще в нас є місяць, щоб наростити бджолу. Все, друзі, до зустрічі.